Ах, а в мене зранку сюрпризики. Стою я тут біля хатиночки нашої мальв в печері. І проїжджає Володимир Білко і такий каже: "В мене для вас щось є". А це нові експонатики для нашого музею кам'яних порід та мінералів. Володимир нещодавно був десь за Уманню і знайшов ось такий камінчик цікавий. Зелена українська яшма. Погляньте. Це вау. І ось такий до нас ще потрапляє експонатик, як виноградний халцедон. Тут такі цікаві, класні штучки. Як виноградинки, дійсно. Виноградний або рисовий халцедон. Дякуємо Володимиру Білку, що завжди нам допомагає з такими крутими, класними експонатами, які знайдені саме в Україні.